Та-да-там, там, тарам, тра-та-там, тра-та-та, тра-та-та, та-та-та-та-та. Друзі, моя новорічна сосна. Пінус сільвестріс. Коротше, так понимаю, що це глаука. О, думаю, шпадло зрубала скотина, йолочку, сосну. Але в неї дуже цікава історія, як ця ялинка опинилася в моєму домі. Поїхали. Історія цієї ялинки почалася ось тут, з цього місця. Ну, вже, звісно, це, <coughs> бачите, ніби якийсь прибулець. Це в мене сосна. Так, ще давайте ногою, так бо холодно. Грікс варієгата. Бачите, ось такі красиві в неї гарнюні варігатні голочки. От, тут десь там, десь там. І тут, в общем, ріс у неї на цьому місці е, гілка пішла. Пішов реверс. І я ж думаю, ну може вернеться, може думати, а вона така поперла, така потужна, потужна, як наша влада. І, коротше, думаю, блін, що робить, коротше. Ну, то я ще десь в жовтні зрізав, от поки ще не було морозів, вона там собі засмолилася. От. І я думаю, що потім цього пагона е, вирівняю наверх, щоб був, що типу як лідер головний, ну, там зараз це нічого страшного. Може зробити якісь такі ніваки теж, господи. Щоб я дійшов до стандарту, <laughs> то дійсно був би не я. От, але бачите, красунчика, яка вон там, там варігатність, там варігатність, красота така просто неймовірна. Воно якесь больне, наче скажеш, ні, воно дуже красиве. І дай Бог кожному стільки здоров'я, стільки цій сосні. От. Коротше, я її зрізав, поставив, там різав гілочки собі ноги, пари робив собі, соснові такі, типу, припарочки. Ну, прикольно, знаєш, собі там солі кинув. Коротше, як я зроблю, я беру там відро води, нагріваю його, туди кидаю, проварюю е, хвою соснову, туди десь пів чашки солі. Ну, класно, коротше, ну, типу, ну, пів, пів, пів стакана, такі десь чуть-чуть. От, і потім так, а, сидиш, і воно так прикольно для ножичок. І так її кинув. Лежала мене та сосна, думаю, потом, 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 потом. От, і, коротше, ну, буду показувати трошки всю красоту. От, коротше, я собі е, думаю, не хоче, боже, яка сосна, боже, яка ялинка, стільки горя, думаю, стільки кошмара. От, стільки всього, що тільки можна було, ще там, от, хто мене в Фейсбуці, я там зробив сьогодні допис, подивіться, будь ласка, про це, про, про новогодні салаті русські. Коротше, і воно мене так все порвало, потім думаю, та пішла, думаю, ти в сраку, скотина, понімаєш? І поставив таку от сосну красиву, бач, пригодилася, от, там водички їй долив, от, але м- потім її потрошечку її утилізую, буду далі різати, буду, буду бити, <laughs> з ким станеться дружити. От, друзі, бачите, тут хватає мене все цікавого. Сосенки такі, тут можна ходити обережно, бо тут все вже посаджене, так красиво, бачите, банчо шо Тунберга, там калиш бонсай. Звісно, хвойні це дуже красива штука. Тільки йому треба дуже багато місця. Бачите, яка ялинка красива.
А, це Кранстоні. Гарненька така, друзі. Там сосни. От, друзі, така от історія. Котики. Зараз буду вас вітати з Новим роком. Друзі, ну коротше що, вітаю вас всіх з Новим роком. Я дуже радий, що ми з вами вже багато років поспіль, ну, як мінімум років вісім точно. Я біля вісім лет, да? От, я з вами е, Немішаївський олень. Боже, на вулиці так холодно, так неприємно, але все одно, слава Богу, що хоч є куди вийти і чим іти, правда, друзі? Я бажаю вам всім е, максимально продуктивних років, зелені багато, варігатності, якщо любите, звісно. Ну і, звісно, щоб скоріше закінчився весь кошмар. Ця вся наша війна, щоб її закінчили. Друзі, щоб у вас була можливість бути в себе вдома зі своїми рідними, близькими. Ну і, звісно, щоб не рубайте йолки, не рубайте сосни, вирощуйте їх в себе в саду, тому що це прекрасно. І не втикайте з реверсами. З Новим роком, цьом-цьом!